Розділ 7. Москвини і німці. Будувати імперію – це не значить лише завойовувати нові території. Будувати імперію – це значить так пов'язати всі частини імперії, щоб вони мали глибокі економічні, культурні і політичні причини триматися імперії, щоб відділення від імперії не бажали самі її частини. Інакше буде колоніальна окупація, що, як показує історія, є завжди тимчасова. Класичним прикладом першої є Британська імперія, яка офіційно називається British Commonwealth. Сама назва говорить за себе, бо Commonwealth означає загальний, спільний добробут. В деякій мірі подібною була Хозарська держава та татарсько-московська за Золотої Орди. Вся внутрішня культурна, економічна і національна політика москвинів щодо немосковських частин імперії є класичним прикладом колоніальної окупації. Вже один цей чинник засуджує ту імперію на загибель. Трагедія москвинів є в тому, що шлях англійців був і є для них неможливий, бо причини тої неможливості мають дуже глибокі корені в самій духовості москвина. Англійським шляхом москвин не міг би піти, хоч би й хотів. Це є велика і окрема тема, яку донині не опрацювали наші науковці. Поки існувала могутня Золота Орда, доти москвини не журилися охороною кордонів Московщини та Волзького торговельного шляху. З упадком Золотої Орди москвини мусили те завдання взяти на свої власні плечі, а це в першу чергу вимагало грошей та вишколених адміністраторів. Московщина має бідні болотяні лісові ґрунти. Московське рільництво може прогодувати всю Московщину лише тоді, коли вкладе велику кількість праці та капіталу на меліорацію та перейде до культурних способів рільництва. Цього і донині в Московщині не зробили, а найголовнішою причиною того, крім браку капіталів та культурності, була і є ненависть москвина до рільництва. Москвин не хотів і не хоче працювати на ріллі, аналогічно і жид. На початках своєї державності москвини не мали багатої України, і тому московський уряд повинен був шукати способів примусити своє селянство орати і сіяти. Єдиним способом до того було припинити вічні мандрівки москвинів по лісах, прикріпити їх до якоїсь громади, без права виходу з неї, поставити над ними жандармів, які наганяли б їх до праці та пильнували, щоб вони не порозбігалися. А щоб ті жандарми могли виконувати свої обов'язки, треба було дати їм якусь пайку з урожаю та не ділити їх безмежною владою над селянами. Коротко, єдиним виходом було завести кріпацтво.
Іншого виходу московський уряд не міг знайти, хоч би й хотів, бо ж стояв перед непереможною перепоною – небажанням москвина працювати на землі. Лише сила, і то безоглядно жорстока, могла примусити московського бродягу обробляти землю. Отже, бачимо, що московське кріпацтво народилося разом з народженням московської держави. Аналогічно, з самодержавством самі московські географічно-економічні обставини породили московське кріпацтво цілком природним шляхом. Іншими словами, кріпацтво в Московщині було державотворчим чинником. Цей погляд на кріпацтво так глибоко увійшов в світогляд москвинів, що вони трималися його навіть тоді, коли побачили самі, що він з державотворчого обернувся на державоруйнуючий, як це було в підбитій ними Україні, а пізніше, з розвитком грошового господарства, навіть і в самій Московщині. Московські царі ніколи не знесли б кріпацтво з міркувань доцільності, як це зробили, наприклад, англійці, а знесли лише тому, що побачили загрозу революції, що і висловив Олександр II. Та сучасні червоні царі, йдучи за здоровим національним інстинктом свого народу, відновили всі старі московські національні традиції, в тому числі і кріпацтво. Відродили всі московські традиції і весь московський світогляд, прикриваючи його більш модерною фразеологією, який вважав і донині вважає кріпацтво державотворчим чинником. Руїна сільського господарства СССР не змінить цього їхнього всмоктаного з молоком матері погляду. Разом з кріпацтвом народилася фатальна донині для Московської імперії проблема видатності кріпацької праці та зв'язана з нею проблема коштів примусового апарату, без якого неможливо одержати мінімум кріпацької продуктивності. За слушним виразом В. Ключевського, цю квадратуру кола пробували вирішити всі царі, імператори і сьогоднішні диктатори. Деспотичне самодержавство було першим рогом будинку Московської держави, кріпацтво було другим. Третім рогом будинку став імперіалізм, який повстав у них так само природно, як самодержавство і кріпацтво, з умов московського життя, і який так само, як і вони, був єдиним виходом для москвинів. Єдиним, бо відповідав національній вдачі москвинів, народу кочово-мисливського культурного кола, з його злобною заздрістю до добробуту рільника, з його кровожерством, з його вродженим бандитизмом, з його жадобою нищити все.
Московський уряд переконався на досвіді, що ніяким посиленням примусового апарату не витиснути більше грошей від своїх рабів. На торговельні прибутки не можна було покладатися, бо, крім футра та дерева, не мали майже нічого на продаж, та й торговельний волзький шлях був у руках татар. Не лишалося ніякого іншого виходу, як загарбати багатші сусідні землі і народи. Вже перший московський цар Іван IV Лютий підбиває з 1554 року Казанську та Астраханську держави, рештки Золотої Орди, здобуваючи тим контроль над Волзьким торговельним шляхом. Упорившись на сході, він звертається на захід, підбиває Слов'янську республіку, Великий Новгород, відкриваючи тим торговельний шлях на захід. Спроби підбити дальші європейські землі показали москвинам всю примітивність їхнього військового потенціалу, і вони зрозуміли, що без його поліпшення далеко не зайдуть. Тому всі наступні століття по нинішній день москвини присвятили і присвячують всі матеріальні і духові сили, що їх мають, виключно розбудові свого військового потенціалу. Більше половини державного бюджету призначалося на ці цілі. Безпосередньо чи посередньо за всіх царів, за всіх імператорів, а за нинішніх диктаторів призначається вже не більше половини, але всі 100% бюджету. Вся економічна та культурна розбудова Московської імперії за всіх часів мала і має метою збільшити, поліпшити військовий потенціал. І москвини добре вирахували, бо ж усі ті видатки на військо поверталися їм стократно з кожної новозагарбаної землі, скільки то вернулося з одної лише України. За 234 роки 1228-1462 Московщина мала 160 зовнішніх та 90 внутрішніх війн. Від 1492 року до 1595 за 103 роки Московщина воювала 50 років. Отже, пересічно один рік воювала, а один рік готувалася до наступної війни. В. Ключевський. Для розбудови військового потенціалу, крім грошей, потрібні були і фахівці, цивілізатори. І всі московські царі, імператори, диктатори запрошують тисячі чужинців, головно українців та німців, на московську військову, державну і культурну службу. Після завоювання Прибалтики німці масово посунули до Московщини. Десятки балтицьких німецьких баронів та тисячі інших німців просякли все московське життя – адміністративне, військове, наукове, навіть наставляючи на московський трон чистокровних німців Екатерина II, Петр III. Німці зайняли посади міністрів, губернаторів, генералів, адміралів, професорів та тисячі інших, перебираючи найвищі пости канцлерів. А. Бірон, А. Остерман, К. Мініх, С. Вітте, В. Плеве, П. Струве та інших, чи міністрів Бенкендорф, Дубельт, Нессельроде, Нольде, Таубе, Фредерикс, Штюрмер, Саблер, Меллер та інші. Зароїлося в Московській імперії всяких Адельсон, Астенберг-Вігот, граф Адлерберг, Бурман, барон Будберг, граф Борх, барон Бломберг, Баумгартен, Бельгард, барон Більдерлінг, барон Біспінг, Бетхер, Беттіхер, Бунге, барон Боде, Барк, граф Берг, Балк, Вітте, барон Брінкен, Брінкман, князь Вітгенштайн, Валь, Вільперт, Волькенштайн, Вульверт, барони Гойнінгтейн, Гершельман, Гросман, Глазенап, графи Грьобе, Герногрос, Гроттен, Гірс, Грінсберг, барони Гревеніц, Грейфенфельс, Гіленшмідт, Грюнвальд, Грессер, Дрейер, Дерфельден, барони Дріззен, Драхенфельс, Ексе, Есен, Здекауер, Зальца, Ікскюль, Гільденбранд, Коцебу, Кубе, Каульбарс, Кауфман, Кайзерлінг, Клейнміхель, Клейгельс, Корф, Келлер, Клюке, Клюгенау, герцог Лейхтенберзький, графи Ламсдорф, Ландсберг, Лауніц, Лампе, Лігнау, барони Меллер, Лемке, Местмахер-Буде, Мейер, Медем, Майдель, Моріц, Мейендорф, Міллер, Маас, Менгден, Нейхарт, Нідерміллер, Нольде, Нолькен, Ольденбург, Остен-Саксен, Петерс, Плеске, Позен, Плеве, Піляр, Пільхау, Пістелькорс, Прітвіц, Пальшау, графи Пален, барон Рооп, Рот, Рейценштайн, Ренненкампф, барон Рауш, Траунберг, барони Розен, Раух, Рабен, Рітхер, Рейнборд, Роженшільд, Паулін, Таубе, Тотлебен, Тізенхаузен, Трейчке, Торнау, Шель, Фредерікс, Фелькерзам, Фальх, Фейн, Унгерштенберг, Штейнгель, Штемпель, Швахгайм, Шілінг, Шванебах, Щурмер, Цеге, Мантойфель, Штальбер, Стааль, Гольштейн, Сівер, Саблер, Старк і так далі. Це лише високопоставлені барони та фони, і то частинка їх, а середньої та меншої риби, шваців, шульців, бекерів, шмідтів, меєрів, фаців, амбертів десятки, а може і сотки тисяч. За В. Гомзин «Большевізм». Між іншим, власником кріпака Тараса Шевченка був німець Ф.
Енгельгардт.